Правила поведінки учнів на уроці. Перше. Вчасно підготуйся до уроку. Друге. Зошит, підручник, щоденник повинні лежати на краю парти. Відкривати їх і користуватися ними тільки за вказівкою вчителя. Третє. Уважно слухай пояснення вчителя. Четверте. Уважно слухай відповіді інших учнів. П'яте. За партою сиди спокійно і прямо, не розвалюйся, не обертайся. Шосте. Не встрягай у відповідь товариша без дозволу вчителя, не заважай товаришу підказками. Сьоме. Якщо відповідаєш з місця, чітко відповідай, не поспішаючи.